Так, друзі, натрапив тут. Натрапив на мапі. Ішов, йшов і натрапив на мапі ще одну таку невідоме місце і заначку. О, так що, так що, ну, спробуємо просто побачити, де, щоб ми знали на майбутнє, і потім заберемо. Так що ось так, друзі. Зараз ми побачимо, що тут. О, якісь хлопці стоять.
От сука! Заховався і не вилазить.
А ну, поможете мені, хлопці? Що вони стоять, нічого не роблять?
Перезарядка! Прикрийте! Лови гранату!
Де вони?
Потрібне укриття! Прикрий!
Все? О, ну і добре. Так, добре, що ви тут стоїте? Щось там шукаєте чи що?
Якщо завалимо мутанта, забереш нашийник. Мені він не потрібен. А ти якомусь ученому за добрі гроші продаси. То що, ти в ділі?
Що за мутант?
Добре. Який план?
Вимани тварюку на себе, а ми прикриємо. Сомов, бойова готовність. Починаємо за командою.
Окей. І що там за тварюка? Де вона тут?
Я знаю, я щось чув. Я щось чув.
Йо-майо.
Видихайте, пацани, нема нікого. Щось тут не те. Я це чув. Щось тут не те. Щось тут. Щось тут не те. Я це чув.
Херня яка-то. Херня яка-то.
Щось тут не те.
А чого вони не вбиваються?
Я щось Видихайте, пацани, нема нікого.
Тут не те.
Та йо-майо, блін.
Я це чув. Я знаю. Ти десь поряд.
Я знаю, ти десь поряд.
Мужик, ти невчасно.
Мужик, ти не вчасно.
Херня яка. Нема нікого.
Лужками, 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 з ружками, з ружками, з ружками, з ружками. О, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти,
Я щось чув.
Ну.
чия ти, чи підеш ти гуляти, гуляти?
Херня яка-то. Я щось чув.
Оба. Ось та й тварюка. Ну. А що ви полягли? Офігеть. Офігеть. Ех. Сховок, ще один сховок. Оце сховок, да? Добре, будемо знати. Добре. Якийсь ошийник ми отримали.
Пішли дівчата лужками, на лопату з ружками, з ружками.
О. Це що? До кракера. Окей. Так, я все просто не забираю. Бо у нас і так вага вже макс на максимумі. А нам ще можливо щось брати. Опа. Йо-майо, ти що?
Так, хоч би мене не побачили. Я сліпила. Ну я так постою, подивлюся. Гася, скільки вони пуль всадили, блін. О, все. У своїх все забирають. От гади. Все зібрали. Так, добре, де у нас тут сховок?
Справу зроблено.
О, там десь. Що, заблудився, хлопче? Ні, не вийде тут пройти, друг, давай я тобі допоможу.
Питання до командира.
Ну, добре, то тоді залишайся тут. Ото кинуло. Ого, навіть жаба літає і риба. Гляньте. Опа, що у нас тут? Ну, досить непогано. Досить непогано, але нам все не потрібно. Е, бо ми і так вже повні. Залишилось два кілограма. Вже навіть не два.
А бандитська косуха. Зараз. О, якраз зараз провіримо. Що скільки стоїть? І щоб нам його взяти? Що дорожче? Косуха чи букет? Придеться, напевно, залишити косуху. Шкода. Ну, ця... Шкода, шкода, дванадцять триста, сімнадцять двісті. Ну, а що ж зробиш? О, ні, вона що? А, ні. Я думав, вона в воду впала і потім, гляньте, риба літає. <laughs> Оп, звільнилась. Ну, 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 ну. Йо-моє, не вспів. Ну давай швидше. О, це капець. Та ж який бинт? Який бинт, треба лікуватися. Блін, бинт. О, ну, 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 та який бинт, та що ж. А я зажимаю Q. Йо-майо. А я зажимаю Q. Це капець. Ні, щоб просто натиснути. Та і все. Ба. Що у нас там? З ким вони гасяться? О, ні, ну нам туди вже не треба. Ми там... І туди ми теж не підемо, бо все одно я все е, не заберу. Я потім повернуся і все заберу. Так. Ну і що, ми побачимось вже там, коли я прийду. Так, бо це дуже довго йти. Я перезапишу відос. І ми вже побачимось на тій, на тій місії. Добре, дякую вам.